Святкування Маланки походить від дохристиянського звичаю, хоча за християнським календарем 13 січня не тільки щедрий вечір, а й день преподобної Меланії. Здавна, в ніч під старий Новий рік, по всій Україні ходили гурти переодягнених молодих дівчат та хлопців, які щедрували і водили козу. Маланка – своєрідний маскарад, який мав відганяти злих духів і забезпечувати людям врожай та здоров'я. Щоб людей не впізнали лихі сили, які можуть заподіяти шкоду, їх треба було налякати. Для цього одягали чудернацький одяг, перевертали кожухи, розмальовували обличчя, виготовляли страшні маски. З плином часу традиція втратила свій первісний зміст і значення і зараз носить лише розважальний характер. Я вважаю, що неповторні традиції цього свята варто відновлювати, і якщо виготовлення грандіозних костюмів та масок вимагає багато часу, то вивчати народні українські пісні про Маланку значно легше. Ой, господарю, господарочку, пусти до хати Маланочку. Наша Маланка малесенька, як конопелька тонесенька. Наша Маланка не сама ходить, нашу Маланку Василь водить. Наша Маланка господиня, на ополонці ложки мила, на ополонці ложки мила, ложку й тарілку упустила, ложку й тарілку діставала, шовковий фартух замочила. Ой, повій вітре буйнесенький, висушив фартух тонесенький. Останній день старого і перший день Нового року українці відзначали як свята Маланки і Василя. На відміну від Різдва і Хрещення, ці дні не мали важливого значення в релігійному календарі, тому в їхній обрядовості майже непомітно церковних мотивів. Специфічними складовими традиційного українського новоріччя були величальні обходи й поздоровлення, щедрування, засівання, ритуальний обмін вечерею, обряди та ігри, деякі з них широко побутують і донині.
В Україні традиційним святковим символом на Новий рік тривалий час була не зелена ялинка, а дідух. Виготовляли його з кулів або з першого зажинкового снопа. Кільканадцять пучків, окремо оплетених соломинками, обв'язували в пишний вінок. Знизу робили розгалудження, щоб дідух міг стояти. Верхівка новорічного вінка нагадувала конусоподібний сніп з колоссям. Гілки дідуха за них правили зібрані докупи пучки, що зверху відповідально розгалуджувались, обмальовували кольоровими стрічками, паперовими чи засушеними квітами, кожен на свій смак. У світлиці його ставили напередодні багатої куті. Свою обрядову роль він виконував протягом усіх різдвяних свят. Дідух символізував спільного предка.
Водить скрізь веселу артіль.
Новий рік 14 січня залишається невід'ємною складовою річного обрядового циклу українців та й найповніше відображає традицію українського новорічного святкування, яке перекликається з міфічними та релігійними уявленнями поколінь предків та несе у собі глибокий символічний зміст.
Гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь. Ой, щедра маланка, та Василь, щедрий вечір вам під вікно. В вашій хаті добре вино, хліб, кутя, кільце ковбаси. Гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь. Гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь. На щедрує ніч у торби різні подарунки й скарби, з коляди додому несе. Гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь. Гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь. Гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, Та Василь, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь.